Чекай, не знімаємо. Допоможи Ясі зайти. Там є. Ні, Яся! Давайте я вас познайомлю. Скажу, хто вона і.
Всім привіт, друзі! Мене звати Ясічка. Веду TikTok уже більше п'яти років. Е, перше моє начальне відео — це я коли їла сільотку оселедець. Я згризла голову і набрала вісімнадцять мільйонів переглядів. Ну, к сожалению, аккаунт мені заблокували, але я не здалася і йшла далі. Тому іду далі, не падаю, а тільки піднімаюся. Думаю, що після цього шоу я наберу багато опиту і всього остального. Так що і вам також бажаю.
Якщо що, наш партнер пані Вишиваночка поміняє вам на трішки більше, якщо треба. Дякую вам, оплески! У! Так.